Доброго ранку.
Королева, королева, добрий ранок. Знаєте, я думала, що ми так всі довго спимо. Я, і Сергій, і Аркадій, і Максим, ну Максим ще далі спить. А виявляється, що Сергій вже давно встав.
І Аркадій давно встав.
І Аркадій давно встав, і якусь роботу по хаті роблять. А ми з Максимом спимо, нам хоч би що. Я вчора прийшла десь дванадцята година. Вложила спати Макс Сергія, Максим.
Що ти ліпиш, коли ти вложила, то ми самі лягали спати, що тебе.
Ну та, яке ви лягали? Я поки б не прийшла, не накричала, то би фіг пішли спати.
Та, то ми дежурили, щоб тебе положити спати, ти.
Та напевно. І до третьої ночі я не спала, до третьої ночі сиділа в тіктоці. Йо, я надивилася всього і різного, розумієте. І в мене таке враження, що я спухла від того, мені таке навіть, мені навіть так здається, що я у вісні ревіла. Мені так було обідно за нашу країну і, і, і за все мені так хотілося просто взяти таку нашу, знаєте, Україну і таку обняти.
То може бути?
І то капець. Що ті індюки роблять? Просто роздирають нашу країну. Я не знаю. Я не знаю. Вчора дивилася і мені, мені аж комок в горлі стояв, так мені якось обідно було.
Я теж дивився ті новини.
Бо так хочеться вже пошвидше того і перемогу, і миру, щоб все закінчилося, Господи, щоб то вже пошвидше закінчилося. Я вчора так кажу: Господи, дай же нам той мир, я тебе прошу. Дай Бог людям голови, розуму, якось то довести все, ну, вже до закінчення, хай то все закінчиться, бо то вже просто, вже просто капець. Просто капець. Не кажу, але я думала, що всі сплять, от, е, ну, всі спали так, як я, а виявляється, ні, Сергій вже зробив кучу роботи, каже, що двері малював. Де малював?
Яке малював двері? Я кажу, щоб зняв відео тобі, як, як та Тося приходить. Бо я собі, знаєш, робив каву, але чую хтось.
А, ти вже пив каву?
Ну, ясно, що пив.
То наш тобі сказав, роби тобі каву?
Ти баняку, я з сьомої години не сплю.
Ну ти баняку, то точно.
Ну то хто з нас баняку?
Я сплю, мені ніби що.
Я зранку чую, хтось шуршить.
Чую, якась вішалка впала, то я чула.
То мене.
То думаю, скотиняки.
Та чую, я проснувся, чую, хтось шуршить. Щось шумить, шумить. Я думаю, включу камеру, подивлюсь, хто то шумить. То я злапав ту Тосю, знаєш, що приходить, що все робить.
Та, що приносить нам шмотки, посуду, та, що приносить бардаки нам.
Та, що все робить. Ні, ні, я злапав ту, що якраз нормально все робить порядки.
А, ти, ти, ти зустрів ту Тосю, яка порядки виробляє.
Та, та, що посуду я ще її не бачу.
О, то треба було ще якісь їй квіти дати, щось їй подякувати, якісь цукерочки.
Та не було, я не знаю. Не було. Цукерку вона взяла. <laughs> Та я жартую, я не їв цукерки.
Одну взяла, так? Ага.
Коротше, давай стріпати.
І що ти з Тосею домовився? Вона буде частіше приходити?
Та ні, та я з нею не говорив, я діалог, в діалог не вступав, думаю, зараз заговорю.
Та міг поговорити з нею.
Та думаю, заговорю, взагалі не прийде, то нафіг вона.
Ну, та дивіться, поприбирав, помив підлогу, все тут, все тут почистив, ото молодець, ото Тося в нас, Тосічка, але ти молодець.
Та то Тося. То Тося все робила. А.
Тося, знаєте, хто така Тося? То, то, то як говорять, Тося зробить.
Ну, та, в нас.
Тося, типа, ну то колись зробиться. Ну, то такий вислів у нас от на Заході говорять, Тося зробить.
Та, і в нас.
Я, але ми тепер говоримо, що Тося то якась типу жінка, якась, це хтось.
Та, то виходить так, що типа та якась жінка приходить і, і то все робить.
Так, Тося зробить, Тося зробить, ну Тося прийде і Тося зробить.
Так. То є так анекдот.
Так?
Жінка каже чоловіку, коли ти там приб'єш картину? Він каже, тося зробить. Коли в хліву прибереш, тося зробить. Коли паркан поправить, тося зробить. Вона стоїть каже, та я вже не розумію, коли та Тося має прийти.
То точно, то точно.
Ну.
Так що цікаво, королеви, хто з вас вчора фунчозу готував, а?
Та багато хто готував. Ти знаєш, що в- чекай, в Житомирській області і в Вінницькій області сніг впав.
І як, який відгук люди написали? Хто, хто дозволив?
То то зима переплутала. Вона, вона видно, сто...
Хто дозволив?
Чуєш, то зима ще сторіс не бачила, що я записую, що сьогодні перший день весни.
А на, то у нас по синоптику і по цьому на наступну, на вівторок, восьмого березня буде одинадцять градусів. І вже весь наступний тиждень там вже буде температура більше десяти. А сніг просто випав, знаєш, бо там вінницькі і житомирські люди ще не дохуднули.
Літня, так?
І то їм ще дали шанс, от давайте, поки, от ще зима, от ще зима, ще візьміть і стріпайтеся.
А, ще час.
От їм дало трохи снігу. Там десь на хмаринці просто трошки снігу затрималося, і воно там десь е, випало.
Я, я поняв, ти ще не виспалася, я поняв.
Я, я, я переспала, в мене таке враження, що я спухла.
То на конфету, випий собі цей.
Яка це я випала, якщо от?
Ліндри, а.
Ну, у мене таке, я спухла? У мене таке враження просто, що я спухла, я такі, всякі спала.
Та ні. Ну, я тобі так сказав, у мене з дитинства таке відчуття, що ти опухша.
Ну, ти такий добрий, в тебе з дитинства.
Мгм.
А люди кажуть, що тепер буде висіти та скатертина, поки не прийдуть гості.
Ну, при- прийдеться, а що зробиш?
А я кажу, та, ну так, а вона вимаринує.
Свята сказала, що воно гарно виглядає, навіть так.
Вона вимаринується до того часу і буде ще соліднякова, але дуже гарна скатертина.
Ну. Це то факт.
Галя не дзвонила?
Ні, взагалі, я більше з нею все буду менше говорити.
Угу.
Все, давай.
Зараз покладу трубку, зараз позвоню Галі.
Ага.